Це марафон «Єдині новини». Найближчі шість годин за найголовнішими подіями в Україні та світі стежитимуть журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. З вечора триває масована атака Росії ударними дронами по Україні. Через це тривогу оголошували в північних, східних та центральних і південних областях. Під ранок ворожі Б П Л А дісталися з західних регіонів. Працювала протиповітряна оборона. Офіційну інформацію чекаємо. Рятувальники завершили розбір завалів на місці авіаційного удару по геріатричному пансіонату у Сумах. Всю територію обстежили, переконали, що під завалами немає людей. З пошкодженої будівлі співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося евакуювати сто сорок сім осіб. Людей евакуювали у спеціально підготовлені місця, де створені всі необхідні умови для таких пацієнтів. Надається медична та психологічна допомоги. На місці авіаційного удару ворога розгорнули штаб ліквідації наслідків. Обласна прокуратура проводить розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни в поєднанні з умисним вбивством.
Мабуть, бомба упала на четвертий етаж, а я був на третьому. У мене зараз давлення страшне.
Намагаємося надати психосоціальну підтримку, і колектив, звичайно, в шоці, як і самі люди похилого віку, так особливо і колектив, тому що, ну, і от наша задача спілкуватися з ними, намагатися знизити рівень стресу і нормалізувати психічний стан людей у такий важкий час.
Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні зазначив, Росія не могла не знати, що цілиться не по військовому об'єкту.
За наявною зараз інформацією, в будівлі були майже триста людей, більше двохсот пацієнтів та шістдесят осіб персоналу. Відомо вже про поранених, щонайменше одна людина загинула. Мої співчуття. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт.
сто шістдесят три бойових зіткнення сталося за добу по всій лінії фронту, повідомляє Генштаб. Поблизу Покровська, де ситуація найскладніша, ворог намагався прорвати нашу оборону тридцять шість разів. Втім, росіяни платять за ці штурми своїми життями. Більше сотні убитих та сто п'ятдесят поранених. Знищено два танки, три Б М П. Курахівський напрямок лідирує за кількістю штурмів, їх було майже п'ятдесят. На торецькій ділянці фронту ворог застосовує авіацію. Чотири населені пункти опинилися під вогнем. На Харківщині неподалік Вовчанська і Тихого росіяни тричі йшли в бій, успіху не мали. Зате втратили понад сімдесят солдатів, артсистему та тридцять п'ять безпілотників. На Куп'янському напрямку бої не припиняються, там відбито дев'ять атак. У Запорізькій області окупанти намагаються зсунути біля П'ятихаток, Роботиного та в напрямку Новоандріївки і Новоданилівки. Знову загарбники проявили активність і на лівобережжі Дніпра, але безуспішно.
Аби не допустити ворога до важливого логістичного центру міста Покровська, артилеристи двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В б'ють росіян ще до підходу до наших позицій і роблять усе можливе, аби втримати оборону. З передової репортаж Владислава Круглова.
На позиції артилеристів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В їдемо серед ночі. Бійці використовують прилади нічного бачення, бо у небі постійно кружляють ворожі дрони. Доїхавши до позицій, спускаємося у бліндаж.
Ну, їх дуже тут багато, бо вони так щось швидко зайшли сюди. Ми не встигали просто навіть виїжджати іноді з позицій.
Ситуація, як кажуть, складна, але контрольована. Боєприпаси підвозять, ми працюємо по окупантах, по їхній живій силі та техніці.
Артилеристи працюють з закритих позицій. Їх основна зброя САУ два С один «Гвоздика». Вона хоч і радянського виробництва, завдяки досвідченим бійцям завжди б'є прицільно.
Наприклад, вчора ми один був пристрілочний, два прям по ним лягло, вони там сиділи під кущом чоловік десять. І всі вони там і залишилися. Дуже допомагають. Що нічні, що днівні дрони.
Відпрацювали по живій силі противника. Через десять хвилин такий же самий калібр прилетів і до нас. Якщо вийти, можна побачити, тушили вчора пожар, бо доходив до нашої посадки.
Прилітає у відповідь швидко, бо ворог теж постійно тримає у небі розвіддрони, по яких і наводиться. Також рашисти полюбляють вбивати і цивільних людей.
Покровськ, вон і каби ж летять туди, все летить. В основному то F P V-шки вже долітають вже. А так в основному все, все в Покровськ. По нам не так уже часто працюють, як і працюють по місту або по селам. Це не люди просто. Якщо вже воюєте, так воюєте вже з солдатами, а не з мирним населенням.
До всього на Покровському напрямку росіяни мають надпотужні реби, тому наші аеророзвідники нерідко втрачають дорогоцінні мавіки.
Глушать так, що просто є витягують дронів, а є такі, що залишаються там у них, на їхній стороні. І мавіки, ці дрони, це не дуже часто, що не вистачає їх.
Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Задонатити на дрони ви можете, відсканувавши ку ар-код на екрані, доєднавшись до проекту «Друзі Д Ш В». А поки ви донатите, бійці розповідають про складнощі підвозу Б К на позиції.
Коли починає сирі, сиріти на вулиці, хлопці Виходять по радіостанції, кажуть п'ять-шість хвилин і ми на місці. Машина приїхала, швидко розгрузилися, або продукти, або боєкомплект, і машина зразу поїхала. Буквально три-чотири хвилини.
На щастя, така тактика зе ес у рятує життя. І для наших армійців це найголовніше. А от рашисти не рахуються з втратами. Щодня кладуть десятки своїх роснелюдей у полях Донбасу, штурмуючи наші позиції малими групами.
З трьох, з чотирьох чоловік тієї групи дійшло один або два, то знову збирається така група і знову висувається. Ну, ми вже готові. Якщо вони йдуть по тому самому маршруту, в нас вже все пристріляно, і ми дві хвилини, три і можемо відкривати вогонь по ним.
Як тільки світає, ворог активізується, артилеристи отримують ціль.
Стажор, стажор, я Самара на воді.
Да, Максим, прийняли команду наводить.
Вам дала задачу, да?
Дало ціль.
Артилеристи йдуть до САУ, демаскують її та наводяться. На це уходить п'ять хвилин.
Ціль – міномет. Снаряд осколочно-фугасний, підривник осколочний. Заряд повний. Приціл чотириста двадцять.
По готовності один вогонь і маскуйся.
За мить постріл. Повернувшись до бліндажу, чекаємо на подальше коригування від аеророзвідників, та протягом години ті мовчать.
Час пройшов і нам не скинули <laughs> більше координати, значить, ціль або пошкоджена, або уражена. Чекаємо, поки хлопці з аеророзвідки проведуть дорозвідку місцевості та виявлять знову ворожий міномет або ворожу піхоту.
Поки ворожа артилерія мовчить, ми маємо змогу виїхати з позиції, а от артилеристи продовжують воювати надалі, аби не допустити ворога до Покровська. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
А ми знову нагадуємо вам про унікальну ініціативу «Друзі Д Ш В». Це спеціальний спільний проект медіахолдингу Starlight Media та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори, медійники. У своїх ефірах канали I C T V та С Т Б продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у Д Ш В та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв-сучасників, а суспільство бачило й чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників можете, може кожен із нас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі Д Ш В». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Обирайте бригаду, якій ви хотіли б допомогти внеском, і скануйте ку ар-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у Д Ш В, ніхто крім нас.
Ізраїль продовжує атаку по Лівану. Вночі розпочалася друга хвиля ударів по півдню країни. Ізраїльська авіація обстріляла понад шістдесят об'єктів руху Хезболла. Кілька винищувачів стрімко пролетіли над ліванською столицею. Сполучені Штати готуються до можливого розширення війни на Близькому Сході, тож зберігають там посилену військову присутність, повідомили в Пентагоні.
Ізраїльські винищувачі у небі над Бейрутом летять низько, випускають сигнальні ракети. І це просто момент промови лідера руху Хезболла. Він коментує масові вибухи техніки України цього тижня. В атаці звинувачує Ізраїль, такі дії називає фактично оголошенням війни. Виступає на червоному фоні, що традиційно означає колір помсти.
Ізраїльський ворог перетнув у цій операції всі правила, закони та червоні лінії. Немає жодних сумнівів у тому, що ми пережили безпрецедентний удар по безпеці за всю історію Лівану.
Внаслідок вибухів замінованих пристроїв протягом двох днів у Лівані загинули щонайменше тридцять вісім людей. Понад три з половиною тисячі поранені, серед них посол Ірану, який втратив око. Спершу це були пейджери, далі рації. Ізраїль свою причетність не коментує. Натомість починає завдавати масованих авіаударів по об'єктах Хезболли на півдні Лівану.
Israel.
Ізраїль відповідає силою на дії Хезболли. Ми застосовуємо всі необхідні засоби для відновлення безпеки на нашому північному кордоні. Ми дамо відсіч неспровокованій агресії.
Свою операцію проти Лівану ізраїльська армія називає новим етапом війни. Цахал наголошує, прагне знищити весь терористичний потенціал та інфраструктуру Хезболли, аби гарантувати безпеку на півночі Ізраїлю.
זהו שלב חדש במלחמה, יש בו הזדמנויות, אך יש בו גם סיכונים כבדי משקל.
Хезболла відчує, що її переслідують, і заплатить високу ціну. Наша мета – гарантувати безпечне повернення північних громад Ізраїлю до своїх домівок.
חיזבאללה נמצא בתחושה של נרדפות, ורצף הפעולות הצבאיות והביטחוניות שלנו.
Ескалація конфлікту може перерости у третю ізраїльсько-ліванську війну, прогнозують аналітики. Захід квапиться вгамувати напругу. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен у Парижі зустрічається з міністрами закордонних справ Франції, Італії, Британії. Наголошує, країни разом працюють над дипломатичним вирішенням.
Ми не хочемо бачити жодної ескалації з боку обох сторін. Це ще більше ускладнить ситуацію на Близькому Сході. Існує реальна проблема, яку необхідно вирішити. Хезболла обстрілює Ізраїль ракетами, і Ізраїль відкриває вогонь у відповідь, а жителі змушені залишити свої домівки. Ми всі хочемо, щоб вони могли повернутися, а для цього потрібне безпечне середовище.
У Пентагоні ж занепокоєні, що Ізраїль може розпочати наземну операцію в Лівані і піти в наступ, адже Цахал перекинув з південної частини країни на північ дивізію спецпризначенців і десантників. Це тисячі солдатів. Водночас у Вашингтоні наголошують, поки що не вважають вторгнення Ізраїлю в Ліван неминучим. До того ж можуть минути тижні, перш ніж ізраїльські війська вийдуть на позиції для початку великого наступу. Вероніка Бойко, Факти I C T V, Єдині новини.
Наразі це все, а далі в ефірі повтор нічного звернення президента України Володимира Зеленського.